Усім привіт! Мої роздуми і оповідки дорогою додому після туру трьома найпотужнішими столицями Європи. Ми зараз рухаємось по Австрії. Давайте я буду показувати і по ходу розповідати. Чарівна Австрія. Випав сніжок. Він дуже лагідний і дуже естетичний. Чудові автобани, неймовірний вайб, щастя від того, що з тобою відбулося за ці ніби п'ять днів довжиною по емоціям в п'ять років. Австрія. Потужна країна, якій я особисто завдячую за своє рідне місто Чернавці Чернавіці, за Львів, адже Габсбурги, а саме син Марії Терезії настояв на тому, що після перемоги в російсько-турецькій війні Галичина і Буковина були приєднані до Австрійської імперії. Це те, що вирішило долю наших місць на багато-багато років. І саме гарне, що ми бачимо в центрі Чернівців, єдиний ансамбль, в якому я маю за честь мешкати і жити з самого народження, так само Львів, який величний, потужний, ми маємо в тому вигляді, який ми бачимо кожного дня завдяки Габсбургам. У мене, на жаль, не вистачило часу розповісти вам про Хофбург, про Сісі, про Франца Йозефа Першого, але це ж не останній Відень і не перший, тому все буде. Були оповідки на те, на що вистачило часу. Тур е, дуже насичений, дуже потужний. Е, загалом враження просто фантастичні. Так, два нічні переїзди, це непросто, але це можливо. Це можливо, тому що група п'ятдесят дві людини, я ні від кого не чула нюркання чи невдоволення. Мене трохи підтрушує, тому що я сиджу тут на другому поверсі, якраз на панорамному вікні, для того, щоб вам зняти репортаж без червоної помади на вустах. Натюрель, натюрель. Ми виїхали в сьомій тридцять, ранній виїзд, а біля дванадцятої, дай Боже, ми вже будемо в Україні. Давайте по таймінгу дороги. Дорога назад займає вісімсот дев'яносто кілометрів, біля дев'ятисот, і плюс кордон. Уявіть, от як кажуть часто наші гіди, скільки там від Відня, це Тетяна Казанцева казала, скільки там від Відня до Львова, скільки тої дороги. Тому що так, усі наші співвітчизники, скажімо так, на той період кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя інтелігенція вчилася у Відні, так само, як зі Львова, так само і з Буковини. Буковини, а не Буковини, як дуже часто зараз навіть на етерах з подачі Януковича Анни Ахметової почали говорити. Ну, такое, такое, тому Буковина, і це без варіантів, крапка.
Відень. Боже мій, ви знаєте, у мене стільки емоцій, треба те все структурувати, тому що хочеться вкластися в, в таймінг до десяти хвилин. І так, дорога. Ми їдемо сімдесят кілометрів по Австрії і вже без кордону ми переїжджаємо в Чехію. В Чехії у нас буде дорога біля трьохсот кілометрів через Брно. Як я вам розповідала, це друге місто в Чехії, це місто університетів, місто науковців і дуже-дуже гарна взагалі атмосфера. Брно ми проїжджаємо транзитом і ми рухаємося далі до Польщі. І проїжджаємо всю Польщу. Це біля чотирьохсот, ну не вся Польща, а той, ем, ем, той ем, відрізок біля чотирьохсот кілометрів. І, і ми вже на кордоні Шегині. Назад кордони швидкі, е, і успішніше, успішно пройшовши кордон, ми з вами вже в Україні. А скільки від Шегині до Львова? Просто раз і усе. І ми вже в Україні ненці, шляхетному місті Львова. І є надія, що у Львові ми будемо ще цього дня. Тобто, уявіть, ми зранку виїжджаємо з центру відео, і ввечері ми вже у Львові. У мене квиток на потяг у Чернівці, але я б воліла залишитися у Львові, тому що мій львівський цілунок і обійми ще нескінченні. Львів завжди зачаровує, заворожує. Я зараз буду домовлятися з приводу м- мого розселення, саме там, де мені б хотілося, тому що мені ще є про що вам розповісти. І я думаю, що саме зі Львова я буду вам робити оповідки далі про враження і публікувати ті всі фільми, які зняті. Ну що, трохи Австрії. Тільки що були вітряки, адже в Австрії, також в Словенії дуже все екологічно, найчистіша вода. Взагалі про це можна розповідати безкінечно. Давайте просто подивимося трохи дороги. Загалом, яка поїздка? Поїздка пречудова. Дякую туроператору Eurotrips Ukraine, абсолютно гідна альтернатива нашим монополістам багаторічним Акортур. І я собі це взяла на замітку. Величезна дяка нашому керівнику Ларисі Пшеничній. Це просто дівчинка, якій двадцять шість років, але яка настільки професіональна, з настільки відкритим і щирим серцем. Дуже адекватна група. Перший раз я в такій кількості людей, зазвичай, ну, преміального рівня тури, вони предопределяють там двадцять-тридцять чоловік, тобто кожен е, має подвійне сидіння, повний фул по автобусу, адже це новий рік і абсолютно бюджетний варіант. До речі, так, я озвучу, поїздка базова, у нас там знижка, тому що була група всього триста п'ятдесят євро. Ну, що казати, що казати, це на сніданках. Додаткові екскурсії, ну, Нормандія п'ятдесят євро. Нормандія вартувала того, щоб триста євро заплатити, той фідбек, який ти ментально отримав. Ну і додатково всі інші екскурсії.
які я не брала, тому що я в, в цих країнах і в цих містах вже по багато-багато разів з повтором. Тобто бюджет абсолютно прийнятний. Ви можете, кожен абсолютно може зекономити е, трохи коштів, тому що це просто реально копійчані ціни. Але враження, враження це те, що вас буде під, підживлювати тоді, коли будуть лунати тривоги, тоді, коли будуть безсонні ночі, коли будуть прильоти, коли треба буде спускатися, особливо коли діти в бомбосховищі. Я це знаю не по чутках, тому що я живу не тільки у Чернівцях і у Львові. Я знаю, як ударною хвилею тебе скидує в твоєму помешканні з Києва. І коли ти виглядаєш в вікно з двадцять другого поверху і бачиш, що все небо повністю задимлене. Тому подорожуйте, мої любі. Я думаю, що цей підсумковий репортаж буде не одним, тому що мені хочеться ще поділитися більш потужними враженнями і далі вже буду публікувати. Подорожуйте, дозволяйте собі це, це абсолютно можливо. З нами в автобусі маленькі діти і родинами. В Париж був надскладним з точки зору пересування, тому що ми весь час їздили своїм транспортом, ну, метро. А паризьке метро – це окремий квест, це правда, це не київське метро, чи не берлінське, чи не віденське, це дві великі різниці. І навіть не лондонське. То Париж, Париж, о Парі, Парі. Ну, ем, про Францію, про все це, напевно, окремо буде розмова, тому що, тому що Франція – це Франція. Тут багато ментальних особливостей, це не Відень, це не Прага. От, тому подорожуйте, насолоджуйтесь.
Конечно. Конечно. А, до лобового стекла.
Ось це наша ларочка і повний фул автобусу.
Лобового, до лобового стекла приклада- прикладається, ну як приклеюється цей боксик, в нього там є оці, а, як щитувати.
Ось ми перетинаємо чешко, чешко-австрійський кордон.
А що ви кричите, ви паспорти прикладайте, зараз перевірять, щитувати будуть.
Ось так це виглядає все.
То я.
Нас вітає Чехія.
Був вечір, то був вечір.
Переїзд абсолютно, просто переїзд.
То вже всі такі змучені трошки були, да?
Ти собі переїхав чудові автобани.
Ми вирішили, що вже всі і всі так, ну,
Я думаю, що ще один буде підсумковий репортаж без червоної помади на вустах. Чудового ранку. Чудового ранку на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тільки що починала в Австрії, а закінчила в Чехії. Всього найкращого, мої любі. Самі найщиріші побажання кожному. Будьте щирими, будьте справжніми. Не спілкуйтеся з токсичними людьми. Це заразно і це псує настрій.
Е, Ну і, до речі, ми з вами, я трошечки знизу поговорю.
І подорожуйте.
А ми з вами, коли їхали, ви звернули увагу вітряків скільки?
Обіймаю всього-усього найкращого.
Бачили великі? Такі гарні. Щодо вітряків, тут е, ми зараз з вами і по Чехії, як будемо їхати, також дуже багато є вітряків.